Воскресіння день, просвітімся, люди, Пасха Господня, Пасха від смерти Бога до життя, і від землі до небес Христос Бог нас перевів, перемоги пісню співаємо. Христос воскрес із мертвих. Очисмо почування і побачимо Христа, осяйно неприступним світлом Воскресіння, щоб ясно почути, як Він мовить. Радійте всі, що пісню перемоги співаєте. Христос воскрес із мертвих. Небеса достойно нехай веселяться, земля ж нехай радіє, нехай святкує весь видимий світ і невидимий. Христос воскрес, радість вічна. Воскресіння день, просвітімся, люди. Пасха Господня, Пасха від смерти Бога до життя, і від землі до небес Христос Бог нас перевів, перемоги пісню співаємо.